Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча вісімдесят за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання побудувати графік функції. Отже, нам треба обов'язково звернути увагу на умову. У нас х повинен бути менше від одиниці, х повинен бути більше або дорівнює одиниці. Тобто ось такий діапазон ми з вами будемо брати. Для того, щоб побудувати графік, звичайно, нам потрібні точки. А для того, щоб були точки, креслимо табличку. Так, X, Y, все. Так, ну нам треба декілька точок, небагато. Давайте так. Ну, щоб менше одиниці, то тут уже все легко. Так, ну, наприклад, мінус два, мінус один, нехай буде нуль, один і два. Я думаю, більше нам не потрібно. Трошечки менше зробимо. Так. І побачимо, що у нас вийде за графік. Далі дивимося, мінус два нам підходить до першої умови, тобто х менше, ніж одиниця. Тобто використовуємо y дорівнює два мінус три ікс. Дорівнює два мінус три помножити на мінус два. Так? Дорівнює. І що у нас дорівнює? Мінус на мінус дає плюс, це буде шість, шість плюс два це буде вісім. О. Так, вісім записали. Далі мінус одиниця знову ж у нас підходить до першої умови. Y дорівнює два мінус три ікс дорівнює два мінус три помножити на мінус один. Дорівнює. Знову ж таки, мінус на мінус дає плюс, три на один – три, і три плюс два це буде п'ять. Так, наступне нулю. Знову ж таки, таки у нас перша умова, х менше одиниці. Тобто у нас буде два мінус три ікс дорівнює два мінус три помножити на нуль. Ну, тут все просто, це буде просто два, тому що це буде нуль. Так, тут п'ять у нас, це у нас два. Так, отже, більше або дорівнює одиниці, бачите? Більше або дорівнює, значить одиниця вже підходить у нас до другої умови. Тобто у нас буде y дорівнює два ікс мінус три, дорівнює два помножити на один мінус три. Дорівнює два помножити на один – два, два мінус три – це від, більш, від меншого віднімаємо більше, це буде мінус одиниця. Так, мінус один. І підставляємо двієчку. Це ж знову ж таки у нас друга умова, y дорівнює два ікс мінус три. Так, дорівнює два помножити на два і мінус три. Це буде просто одиниця. Так, одиниця. Все, точки є, переходимо до графіку.
Так, ну у нас вісім по y. Спробуємо вмістити, щоб у нас було вісім. Так, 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 у нас вверх треба, ось. Але по х від двох до мінус двох, ось так, приблизно все у нас є. Так, ось такий графік. Так, ставимо точку, вибираємо інші кольори. Так, ну, перша точка мінус два і вісім, мінус два і вісім ось зверху у нас буде точка. Наступне мінус один, п'ять, мінус один, п'ять, так, а нуль, два. Так, нуль, два, ось так, у нас нуль по х, два по y. Далі один мінус один, один мінус один. Ось такий графік і два, один. Хм, по х один, по y мінус один. Так, і, і, і два, один. два, один ось тут. Так, мені начебто чогось не вистачає. І ще однієї точки. Ну, я противна. Так. А ну, давайте спробуємо ще трієчку взяти. Побачимо, що у нас вийде. Так, збільшимо трошечки нашу таблицю. Так, але не червоним. Так, три давайте візьмемо. Це знову ж таки у нас друга умова. Так, y дорівнює два ікс мінус три дорівнює два помножити на три і мінус три. Дорівнює це буде три. Так, три, три. Ну, давайте ще одну точку поставимо. Так, червоненька. три, три, ось у нас вона. Тобто у нас знову ж таки пішла пряма, так, три, три. Ну, все. Тепер а, залишилось красиво намалювати. Я думаю, тут красива пряма виходить. Ось вона у нас, так. І знову ж таки пішла пряма сюди. Ось так. Ось такий графік у нас вийшов. Якщо ви будете брати більше точок, то, звичайно, у нас піде знову ж таки пряма сюди. Я думаю, так. Але, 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 це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.